Що тут наш Коля знову робить?
Що, що, БМВДшечка у нас. Оп. От така ось, бачите, БМВД для бройлера. Но питають, Коль, е, чи можна БМВД оце бройлерне, чи байдуже яке використовувати там для курки і так далі. Я вам так скажу. Е, з особистого досвіду, оце БМВД, що, наприклад, ми виготовляємо, тридцятивідсоткове, підходить для курки м'ясо яєчного напрямку. Тобто це тяжкий крос курки, вони великі, і до шістдесятого дня ми робимо е, комбікорм іменно такий, як нужен для бройлера. Курка його все одно менше з'їдає, чим бройлер. Але при тому кістяк класно формується, мишечна маса в неї, в курки цієї теж набивається, все хорошо, курка розвивається ідеально. А уже з шістдесятого дня, коли у вас уже курочки такі красиві, красивенні, хороші, що ми просто робимо? Ви, ви можете взяти один мішок БМВД оцього для бройлера, ось, бачите? Сюди додати десять кілограмів соняшникової макухи, у вас, виходить, вийде, ой, кажу десять, вибачте, двадцять кілограмів сон-, е, соняшникової макухи до цього БМВД ви додаєте, бо в нас вміст соняшникової макухи тут входить дуже-дуже маленький. Е, тобто тут більше протеїнова база за-, закладена в соєвій макухі. Ви додаєте двадцять кілограмів соняшникової макухи, потім тридцять кілограмів оцього БМВД, дома це все вимішали, охренітельно зекономили, у вас вийде два мішка по двадцять п'ять кілограмів БМВД для курки, яка повинна далі рости. Це не буде курка-несучка, але по суті, якщо ви там додаєте кальцію, ну ми допомагаємо людям, стараємося, щоб люди трошечки на цьому зекономили і при тому тримали особисте селянське господарство. Ну це так, це якщо ви хочете дійсно зекономити. Е, ви просто-напросто зробили із одного мішка, добави-, добавивши соняшникову макуху, зробили хороший комбікорм, який йде для курки-несучки уже далі, після шістдесятого дня. І працюйте собі, годуйте їх далі. Рецептуру ми надамо, якщо це наше БМВД. Якщо це не наше, то вам рецептуру повинні надавати виробники, е, і інші. От і все. Так, ну, в общем, зараз я поформую посилочки. Це у нас БМВД для бройлера. Трошки є, там, знаєте, питали, коли у нас відправочки. Я вам так скажу, ми робимо ж усе на свіжак, е, щоб все було свіженьке, і зразу от я тільки от зробив, мішки он, е, пофасували з Маринкою, і зразу ми з-, відправляємо. Із цього дня півроку воно, ну, як до вас приїхало, півроку у вас воно лежить вообще без ніяких проблем. Е, так що відправки у нас, я вам так скажу, по суті, по факту замовили, відправили, якщо є в наявності. Буває таке, що там три-п'ять мішків якихось залишається. Е, буває таке, що немає, то, е, За- Замовляєте, два-три дні ми зробили, відправили. Ну, тобто накопичилася якась кількість е, замовлень, і ми відправили. Ну, а взагалі, взагалі зараз відправляємо практично кожен день. Е, Коли вже не сезон, то ми відправляємо е, вівторок і п'ятниця. Так що, ну, в такі десь дні ото їде Б М В Д. Буває таке, що в п'ятницю ми не встигаємо, в суботу. Ну, зараз канікули, дітки вдома, по суті, можна без ніяких проблем приїхати, зробити продукт і відправити вам. Так, щас покажу. Я то показував. Цукор буває даже попадається. Ось, бачите, яке Б М В Д? О, красотуля яка. Ну, коротше, я вам скажу так. <laughs> Хочете, беріть у нас, а хочете, беріть десь. Е, ну, з кожним днем дуже, звісно, приємно, що на, наші підписники, це в основному більшість наших підписників, а потім і їхні друзі вже довіряють е, виробнику «Сільський двір» <laughs> нам. Е, да, у нас назва комбікорма буде, ну, отак, «Сільський двір», е, патентик, всі діла. Е, коротше, е, з кожним днем збільшується все-таки кількість людей, і дуже приємно, що е, це все працює, це все класно. І у нас є робота, ми собі не сидимо на місці.
Ми покажемо бройлерів вдома, да?
Да, покажемо дома бройлерів, якщо що, то типа, у нас усе, усе дома вирощене на своєму е, комбікормі, ну, все своє. Добрий день. І е, получається, я вам скажу так, що ми навіть дома, буває, економимо на свою, на своїй живності. Я знаю, що я там чуть-чуть менше кину поросяткам, щось цей, все одно вони ростуть, все хорошо. Е, ну, а ось, ось оце, дивіться, оце ось зараз їде, е, їде нашим підписникам, глядачам, просто знайомим, ну, в общем, на замовлення. Е, щодо оцього діла, е, багато просто хто дивиться, що ага, для бройлера, для бройлера, значить для бройлера. Просто е, ми сюди картинку бройлера ну, намалювали чисто із-за того, що це більш е, розширений такий цей, е, ну, вид вирощення. Да? Це Б М В Д, воно взагалі розроблялося для важких кросів птиці. Тобто це індики, це качка мулард, це бройлер. Це сюди ще можна е, вкинути і курей м'ясо-яєчного напрямку, бо більшість цих курей, вони все одно більш м'яса, чим, ну, ну, м'ясо-яєчна курка. Да? Е, Просто ви потім уже балансуєте, коли е, ви хочете, щоб курка несла яйце, вона десь у сто тридцять п'ять сто сорок днів починає заноситися, і ви тоді вже балансуєте комбікорм, або ми вам допоможемо в тому, щоб курка е, не зажирівала, при тому мала хорошу е, вагу, да, хорошу е, м'язову систему і несла яйце. От і все. Ну, м'ясо-яєчна курка, вона взагалі, їй, якщо ще воля є і вона бігає, то буде супер. Так що просто це така собі картинка, але це Б М В Д підходить для тяжких груп тварин. Е, от і все. Е, ну, по суті, все тут. Тут, по суті, все. Що?
Все то хорошо. Ти обіцяв показати, розказати, чому після притирки погана гранула йде.
Ну.
Таке?
Да.
Що, ну вже давайте, давайте вже сюди його вкинемо просто до цього відео. Е, дуже багато після притирки людей до мене дзвонить і каже: Коль, притирка ваша вообще супер, працює. Дякую, що допомогли, усе суперово. Є проблема. Гранула нестабільно йде через матрицю, вона рветься, вона така в кучці може не держатися, і е, об'єм по, по матриці, да? Ну от, візьмемо на, на прикладі. І виходить так, що по матриці оці отвори зазвичай не допрацьовані, вони не дотерті, і е, гранулятор у вас тре ближче до центру і до валу. Е, в чому сама біда полягає після притирки? Головне не зробити проблему і, е, як це назвати, помилку під час самої притирки. Пішли то сюди, бо мені руки важко, вона ж така тяж, тяжеленна. Коротше, дивіться, дивіться, яка ситуація по матриці. Видно, да?
Да.
Ви зробили притирку. Коли ви робите притирку, перед притиркою матрицю гарненько зволожіть е, маслом. Тобто її залити, навіть окунути можна в масло, в переробку, щоб у вас усе промочилося. Якщо у вас матриця отака, як оце, це без е, цієї, без притирки оцієї, боже, піскоструя вибило з голови, да.
Піскострує.
Ця матриця без піскоструя, тобто вона просто закалена і прийшла до мене. Я з нею ще нічого не робив, це буде для гризуна. Е, зробимо притирочку тоді. От така матриця буде важче вам притиратися. Чого? Того, що дуже багато ржавчини на зіньковки і полягає питання, від чого ж сама проблема. Коли у вас ролики крутять по, по цих отворах, саме більша нагрузка, да, саме більше продавлювання, саме на центр матриці. Ролики видавлюють суміш на боки. І оця сторона і оця притирається хуже. Коли ви запустили, притерли цю матрицю, притираєте, наприклад, п'ятнадцять хвилин притерли, зупинили, подивилися під низ. У вас з цієї сторони буде видно, де у вас отут, наприклад, іде у вас гранула, а тут не йде і тут не йде. Ви берете е, якийсь там гвіздочок, ну, наприклад, по діаметру матриці, берете гвіздочок, чи то електрод, чи то якийсь, е, ну, проволоки, зрозуміли, да? Тобто якийсь берете палець, яким ви можете повистукувати оці отвори, не знімаючи матрицю. Повистукували її, де позабивані дирочки, запускаєте гранулятор, навіть можна повистукували, опять масличка сюди, чи щіточкою для краски, щіточкою клац, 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 помазали по боку, все, запускаєте притирку губ, і вас подадуться і оці, получається, отвори по боках. Ну чого ж нестабільна притирка у нас, чи верніше нестабільна гранула після притирки, саме більший е, такий проблематичний цикл цієї всієї штуки Що не дотерта зіньковка самої матриці. Тобто, ви бачите отвори, да? От отут, наприклад, вони на вісім, а всередині на шість. Є конус. От оцей от конус, от, хоп, і отак. Ну, от, щоб ви розуміли, оце от матриця всередині. Конус, сюди у нас запижовується суміш, і рівно по оцьому отвору всередині, да, от отак от, проходить уже сама по собі суміш. Так от, коли в оцей конус у нас не входить суміш, бо конус не притертий, на ньому суміш тут позалипала на стінках, зрозуміли? У вас просто-напросто гранулятору вистачає сили продавити просто рівно суміш. А продавлена рівно суміш не спресовується. І тоді у вас вона така, як крихтами випадає, от і все, непонятно, що робити. Тож це проблема не дотирки матриці. Тобто ви не дотерли її по часу. Даже буває таке, що зупинили, просто візьміть, наприклад, отверточку плоску, да, чи там гвіздочок, чи ще щось. І от просто по зіньковці отут надавіть, воно тільки клац і злетить така шляпочка. Якщо ця шляпочка відціля отак злітає, значить все, значить у вас гладкість на самій по собі оцій конусній системі чітка, вона вже дотерлася і у вас пресування йде таке, як треба. Якщо ж цього у вас не зробилося, то тоді ви свердлюєте матрицю, ви її чистите. Чистите опять оцю конусну систему, можна навіть побризкати ведешкою, якщо не зробила масло, якщо мастило не розмочило його, ведешкою, щіточкою її почистили від іржі і запускаєте знову процес притирки. Ну, старайтеся зробити так, щоб у вас вийшло все з першого разу, бо чим довше ви робите притирку, тим сильніше абразив самої притирки буде виїдати в вашу матрицю. І ви вже після притирки побачите значний такий отут ободочок, такий, що у вас притирка просто витерла вже саму по собі матрицю. Чи це страшно? Ні, це не страшно. Це так собі я вам скажу, що ролики чітко лягли в плоскість матриці, вони просто на собі трошки вибрали метал і трошки вибрали метал у матриці. Але прилягання цих роликів до цієї матриці абсолютно класне. І тоді ви вже робите процес грануляції, у вас тоді немає ніяких проблем. Ще після притирки старайтеся додати вологи у кількості десь три літри води на сто кілограмів суміші. Байдуже, подобається вам якість самої гранули чи не подобається, вам треба п'ятсот кілограмів хоча б зробити із додаванням води. Для чого? У вас вода із зерном максимально про... зробить фінальну притирку, да, у вас от вичиститься, у вас як дзеркало там буде. У нас ось є матриця, наприклад, яка вже вийшла з ладу.
Ну, викинути мені її жалко, знаєте, але для себе там, для поросяток я роблю. Да, пропікання не таке і це, але поросята мої привикли до, е, уже до гранули. Ну, ну яка їм різниця? Гранула та й гранула. Тож, після хорошої притирки у вас матриця ця аж блистіть должна. Вона, бачите, вона як дзеркало просто. Але вже просто-напросто робота цієї матриці нестабільна. Вона вже не дає хорошу гранулу, вона її не допресовує. Це із-за того, що у нас немає оцього вже. От зрозуміли, зіньковка йде і отвор рівний. А у нас оця зіньковка протерла отвори, і в нас вона от стала вже отака. І за рахунок цього транзитом, так сказати, пролітає суміш, і вона вже не допресовує, бо немає от оцього запресування і, ну, зрозуміли, роботи самої, правиль-, прав-, правильної роботи цієї матриці. Є вірогідність того, що можна купити алмазний зінкер, попробувати цю матрицю типу відновити, поправити, зрозуміли, оцю зіньковку. Ну, не знаю, чи можна це зробити, чи ні, я, звісно, ніколи не пробував, але нема нічого неможливого. От і все. Ну і все рівно, просто матриця вже себе відпрацювала, вона своє зробила, заробила на себе. <laughs> Поміняйте її, да і все. З жінками такого робити не можна. <laughs> Так, ну що, все, я собі упаковую буса, та й будемо потихеньку їхати на нову почту. О, на відправочки. Всім, всім, всім велике дякую за перегляд, товариші трудяги. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, діліться своєю інформацією, чи стикалися ви з проблемою притирки, бо це зараз саме основне, якась основна проблема. До мене дзвонять, дзвонять, дзвонять і дзвонять по цій проблемі. Що робити? Нічого не робити, робіть правильну притирку, і все буде добре. Ну, є нюанси, є такі мелочі, ну вони поправимі. Все, миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші з вами сім'ї, щоб у вас і в нас все було гаразд. З вами був канал Д Х Т. Заказуйте наше Б М В Д.
Працюй, працюй.